Нам дуже цінно бути зараз тут і таким символом пам'ятати про їхній вчинок і передавати цей вогонь. Ми зараз будемо мати коротку молитву, після того запалимо лампадки і покладемо на могили кожного з військових. Пізніше смоделюємо, як би це мало виглядати, і пізніше перейдемо на Марсове поле, просимо вас туди також долучитися, щоб всім військовим зайшли. Зараз ми би хотіли розпочати цю передачу символічним запалюванням лампадки, якщо можна.
Зараз даємо. Сергій, дайте нам там. Зараз. Де мої хлопці? Дайте, де ще. Інше. Пластуни, дайте ще один цей. Дайте ще один. Треба заступити. Треба заступити. Дайте.
Це буде непросто.
Дайте ще одну лампадку. Дівчата.
А, ні, є.
Є?
Давайте ми
Відкривайте лампадку вдома. І ми зараз покажемо.
Окей. А то не для нас, насправді.
Вам добре, я бачу.
Ну так. Як в цьому, в печері Вифлеємі.
Чи як? Благодатний вогонь.
Так.
Так, є? Так, і ти візьми тоді от і це, і це. Тримай оце ще, і дайте ще мікрофон, будь ласка. Один візьмеш. І буквально одну репліку, одну репліку.
Ми від родин загиблих хочемо подякувати в першу чергу пластунам, що сьогодні ви тут, і Львівській міській раді, що ви разом з нами зустрічаємо на кладовищах цей вогонь.
Молимося, молимося, так.
Молимо.
До молитви.
Гарно гурту.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. По блаженному Успенні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, нашим захисникам, новітнім героям України, які тут та посюди поховані, і вчини вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Слава Україні!
Героям слава! Передача Вифлеємського вогню відбувається на полі номер 76 Личаківського цвинтарю.
Тож зараз ми будемо починати саму передачу Вифлеємського вогню. Ви по праву руку від мене є запалені лампадки, ви можете підходити туди і перепалювати тих, Я попрошу пластунів поділитися по двоє людей, якщо так вийде, якщо ні, то по одному, щоб хтось один був закріплений за рядом, який тут є безпосередньо на кладовищі. І прослідкувати, щоб на кожній з могил стояла червоненька лампадка і в ній має горіти вогонь. Якщо він раптом затушиться, то це не є нічого страшного, його не обов'язково перепалювати. Головне, щоб ця свічка вже раніше горіла вифлеємським вогнем. Також я попрошу родини загиблих військових, які є тут поховані, допомогти пластунам. Ви можете лампадку поставити самі на могилу ваших синів, дочок і родичів. І пізніше попрошу всіх перейти на Марсове поле, там у нас також буде передача вогню, і там нам треба буде поміч в тому, аби на кожній з могил запалити вогонь. Якщо у вас будуть якісь питання або уточнення, то підходьте або до мене, або до Ярослава, і ми вас зорієнтуємо, що потрібно робити. Всім дякую і попрошу пізніше, щоб ми зустрілися на Марсовому полі.
Струнко. Просі.
Далі Вифлеємський вогонь передаватимуть на Марсовому полі, після чого ввечері його передаватимуть усім охочим. Можливим це стане о 18-й годині у архикатедральному соборі імені Святого Юра. Дякую, що були з нами.